Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися дуже цікаві новини. Київське «Динамо» може оголосити про нового воротаря. Чи може це бути посилення? Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. «Динамо» серйозно аналізує ринок для посилення позиції воротаря, і головне ім'я на їхньому радарі – Олександр Сапутін, видатний гравець «Зорі», молодий воротар, якому лише двадцять два роки, пройшов через молодіжну систему Дніпра та грає за «Зорю» з дві тисячі двадцятого року. У цьому сезоні Сапутін вже зіграв десять матчів, пропустив вісім голів і чотири рази не пропустив жодного ворота, солідні цифри для молодого воротаря, який привертає увагу своєю безпекою та розвитком в українська прем'єр-ліга. І правда в тому, що «Динамо» дійсно потрібно звернути пильну увагу на цю позицію. В останніх турах проблеми у воротарському секторі стали очевидними. Нещерет залишається нестабільним і не вселяє повної довіри, а Валентин Моргун знову потрапив під сумнів після тих помітних помилок у нічиї три три проти Карпат. Ці промахи викликали тривогу у керівництва, яке зараз розглядає можливість створення прямої конкуренції між воротарями в наступному зимовому трансферному вікні, щось, що могло б підняти рівень команди, особливо в фінальній частині сезону. Сапутін, окрім того, що він молодий і перспективний, має контракт із «Зорею» до дві тисячі двадцять восьмого року та ринкову вартість, оцінену приблизно в шістсот тисяч євро. Це не прості переговори, але й не неможливі, особливо якщо «Динамо» дійсно вирішить інвестувати. Отже, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, Сапутін був би гарним доповненням до «Динамо»? Чи прийде він, щоб зайняти позицію стартового гравця, чи просто скласти конкуренцію Нещерету? Залиште свою думку в коментарях. Наразі це все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.